Друзі, зараз прогулюємося по розсаднику. Перед нами саджанці сортового солодкого мигдаля морозостійкого. Особисто тут знаходиться сорт Мілас. Ось так виглядають дерева. Після викопки дерева сортуються по класам, це по розмірам, тому що є отакі маленькі деревцята, вони йдуть тонший стовбур, менший розмір. Саджанці в нас сортуються по класам, відповідно по розмірам, по висоті і відповідно цінова політика йде. Чим більше дерево, більша якість саджанця, відповідно і ціна. А хто бажає, він може замовити і саджанці другого класу, ті самі сорта, просто менші дерева, компактніші. От, наприклад, саджанець другого сорту. Тут просто йде загущена посадка і це дерево, бачите, воно трошки менше виросло. Багато цікавляться, що це означає, там розміри різні, одно-, двохрічні. Хоча зазвичай більшість продають просто однорічні саджанці за двохрічні, але більшого розміру. Тому що в нас на даний момент по факту всі саджанці, які є в розсаднику, це рахується від весни однорічний приріст. По факту саджанець росте в розсаднику 2 роки. Рік підщепа, робиться прививка і на наступний рік, якщо все добре, ми отримуємо ось такі саджанці. Ось для прикладу, мигдаль закінчився, вже йде персик. Вже йде персик, от саджанець персика. Розмір вже більше 2 метрів. Ну, це саджанець персика вищого класу, поруч саджанці персика першого класу. А тут росте такий гібрид, як персик і персик слива, якщо не помиляюсь. Листя, бачите, чимось схоже, таке загострене, як в персика, але стовбур трошки віддає на диплоїдну сливку. Ось такі ексклюзивчики.